Завершилася шоста хвиля мобілізації. У Коломийському військкоматі її називають найскладнішою. План виконали трохи більше як на 50%. Попри те, що наступна хвиля не оголошена, чоловіків продовжують запрошувати на військкомат.
В минулому році взагалі проблем з мобілізацією не було, бо було дуже багато добровольців, які мали бажання піти. На початках цього року, пам'ятаєте, були трошки протистояння, але це я рахую, що було і помилка військового комісаріату, і органів державної влади. Не провели нормальну таку роз'яснювальну роботу, але після того, як це було проведено, то ситуація покращилась. І вже ця четверта хвиля пішла більш-менш нормально, п'ята, а шоста вже є об'єктивні причини, бо літо, дуже багато людей дійсно їдуть на заробітки, змушені це їхати заробляти гроші, велика відсутність їх по місцю проживання. Це таке об'єктивно. Але є, і було, і є багато ухильників, ті, що свідомо ухиляються. У нас за 2014 рік і 2015 рік було 15 відкрито кримінальних проваджень. Це ті люди, які отримали бойову повістку і не прибули у військовий комісаріат. Це вже підпадає під кримінальну відповідальність, стаття 336. Місто Івано-Франківськ виконало план на 65%, Коломия на 50% і Тисмениця, якщо я не помиляюсь, на 47-48%. Область вийшла на показник понад 40%. Якщо реально оцінювати, 50% нібито це поганий показник, це не виконання того планового завдання, але якщо подивитись реально, то це ще більш-менш нормально. Незалежно від того, чи буде вона нова ця хвиля, чи не буде нової хвилі, ми будемо працювати з цими військовозобов'язаними. Будемо так же само кликати їх для проходження медичної комісії, уточнення військового обліку, бо це є проблема на сьогоднішній день, цей військовий облік, він ще з тих часів, як був розвалений, так нормально ми його ще не поновили. Ми це будемо проводити. То людей попрошу не хвилюватись, часткова мобілізація закінчилась. Надіюсь, що в цьому році вона закінчилася остаточно вже. От. І якщо зараз будуть приходити ці повідомлення, повістки, то потрібно приходити в воєнкомат, ми це будемо тут на місці. Кому є потреба на медичну комісію, буде ходити на медичну комісію і будемо накопичувати цей ресурс на всякий випадок на слідуючий рік, якщо щось буде. Відповідно до указу президента, поновлений призов на строкову військову службу. Ми весною провели цей черговий етап призову, і зараз наступний етап це буде осінній призов. Значить, осінній призов відбудеться в тих термінах, які визначені в указі. Це є жовтень, листопад місяць. Це будуть відправки у військові частини. Попередньо перед відправкою ми проводимо вивчення призовників.
Значить, з 25 серпня, тобто вже з вівторка після свят, ми починаємо кликати призовників сюди в військовий комісаріат. Це не є мобілізація, це є призов на строкову військову службу, плановий. Ще раз хочу наголосити, що призовники, вони не попадають ні в зону дії АТО, ні в бойові частини. Вони попадають спочатку в навчальні центри, і тих півтора року, які буде призов тривати, вони в зону бойових дій не поїдуть. Є одна особливість, що можна поїхати в зону бойових дій призовнику, якщо він укладе контракт з командиром частини. Тобто він вже стає військовослужбовцем за контрактом. Тільки тоді він може туди поїхати. То я прошу не хвилюватись ні батьків, ні призовників. Вони будуть служити на території України без вибуття в зону АТО.